Добрий день! Сьогодні ми знайомимось з новою літерою літерою «Н». Літера «Н» позначає звук Н. Давайте вимовимо його Н. Н. Під час вимову звука Н губи розтягнуті в боки. Між верхніми і нижніми зубами невелика відстань. Язичок впирається в піднебідня. Та верхні зуби. Отже, виникають перешкоди, тому цей звук приголосний. Він утворюється за допомогою голосу і шуму. На схемах звук Н позначається рисечкою. А тепер спробуйте відгадати загадку. Сіла дівчина спочити на краю села, розчесала довгі коси. Чорні, мов смола. В них засіяли зорини. Як же звати цю дівчину? Он підказує нам сич. Чорні коси чеше. Так, правильно, ніч. Який звук ми чуємо на початку слова ніч? Так, це звук ню. Порівняємо його звук н. Ню. Звук ні м'який. На схемах його позначаємо двома рисочками. А носоріг уздовж доріг насіяв незабудок і написав Не насмітіть, не наступіть і не зірвіть, нехай на радість будуть. Обидва звуки н і н. На письмі позначаються буквою Н. Ось велика і маленька буква Н. Вони відрізняються тільки розміром. Букву Н впізнати просто. Два стопці одного зросту і перетинка одна посередині видна. А зараз давай пограємо у гру Впіймай звук. Плесни в долоні, якщо чуєш звук Н. Т. А н. В, П. Н. І, н. Тепер лови звук Н у слогах Ау. Ан оп. На. А тепер лови звук Н у словах. Диван. Слон, носик. Молодці. А тепер подивись на малюнки. Що ти бачиш? Назви ті слова, що закінчуються на звук Н. Банан, диван, слон. Правильно, звук Н стоїть у кінці. А тепер назви слова, які починаються на звук Н. Правильно носоріг, нитки, ніс. Ці слова починаються зі звуку Н. Молодці сьогодні добре попрацювали та познайомились зі звуком Н, Н та літерою.